Калина ти моя, червона, червона, сонячна дівчинко, ось, тримай тобі ці світлини по обіді. Ти вечеряла вже чи ще ні? Я вже в тобі, я вже в тобі, я вже в тобі розгледіла всі принади, всі налиті стегна, всі дива, всі гранди. Калина така золотиста, червона осінь. Ти така світло чиста, дівчинка з досвіду. Підстав свої долоні, тримай усю грону. Ти така насолода, твоя врода краще з кожним днем, з кожним днем, чуєш, ти стаєш ближче і віддаляєшся, любиш, не любиш, ховаєшся, привертаєш увагу, обертаєшся, подейкують ти відсторонена, калина ти моя, калина, оголений нерв, оголена ти, оголена душа. Автор слів і читець Emily Grand.